Якби мені сказали, що в мене буде цього року колаба з музеєм Гончара, Авророю, що я це буду сидіти розпаковувати на свій ютуб канал, я б не повірила. <laughs> Шановні гості, дорога родина, запрошуємо вас до розпаковки. Почнімо з того, що мене звати Аліна, я працюю під псевдонімом Akelina. Я full-time художниця, режисерка анімації, і інколи в мене трапляються ось такі колаборації. Це різдвяний бокс, який створений величезною командою. Тут навіть моє ім'я є, це так мило. Хвилююся. <laughs> Що ж, сьогодні будемо розпаковувати новорічні бокси. Вони створені мережею мультимаркетів «Аврора» у співпраці з музеєм Гончара. Тут мої ілюстрації. Я задизайнила коробку і це наповнення, яке є всередині. Також хочу наголосити, що це величезна робота, яку зробили дуже багато людей. Life Animations, вони робили доповнену реальність, яка, до речі, теж тут є. Також тут будуть звучати автентичні колядки, які записані українськими гуртами спеціально під цю роботу. Що ж, давайте приступимо до найцікавішого. До мене звернулися ще в жовтні. Про цю роботу я не мала нікому розповідати, і це було, мені здається, найважче, тому що таким хочеться дуже ділитися, а не тримати це в таємниці. Давайте почнемо з найдешевшого боксу. Старт цих боксів почався третього грудня, і їх розбирають, тому поспішіть, якщо ви ще не купили. Бокси в нас стартують від двохсот п'ятдесяти гривень, триста і чотириста п'ятдесят. Давайте почнемо з дешевшого боксу. Я вже знаю, яке наповнення, але вживу я ще не бачила жодного предмету, тому для мене це буде особлива мить. Так. Ой, клас. Найважчим, до речі, було задизайнити саму упаковку. Тут листівки такі великі, я чомусь думала, що вони будуть менші. В цьому боксі тема зірки. Я, до речі, дуже люблю зірку. Ми її змінювали дуже багато разів. Те, що у нас вийшло в кінці, я вважаю просто найкраще. На кожній листівці розкривається тема цього предмету. Тут це зірка. І розповідається історія цього автентичного українського атрибуту Різдва. Тут я зобразила людей, які ходять вертепом, носять цю зірку. З іншої сторони у нас є щедрівка і ку ар-код з доповненою реальністю. Давайте послухаємо. Надаю дозвіл до всього, що просить.
Коляду, щедрівки та вертепи годі уявити без різдвяної зірки.
Вау!
Цей звичай увійшов у нашу традицію ще триста років тому. З такими зірками у давнину хлопці ходили колядувати, а дівчата щедрувати.
Це дуже класно. О! Ой. О! Тут з'являються нотки.
Колядуш, колядуш.
Як його зупинити? <laughs> Я прям дуже здивована, приємно. Взагалом ідея цих боксів була в тому, щоб нагадувати українцям наші традиції і щоб ми до них поверталися. Будь-яка людина, в сім'ї якої не щедрували, не колядували, могла взяти цей бокс, відсканувати цю листівку. Тут є текст щедрівки, можна послухати, як хор співає, вивчити і таким чином ходити щедрувати або за столом це робити в колі друзів на Різдво, наприклад. Мені дуже подобається. Що в нас далі? Ну, звісно, у нас е, є свічка. Вона така маленька. Mm, я ще ну, не встигла піднести до обличчя, а вже відчувається такий запах доволі сильний. Пахне прянощами і ваніль, чимось дуже святковим, солоденьким, ванільним і пряним. Зараз гляну, що там написано на упаковці. До речі, всі елементи в коробці, вони доволі так надійно запаковані. Мені треба було зусилля, щоб вийняти цю свічку. Будьте впевнені, що коли ви берете бокс, то там нічого не розійдеться. Носочки. Я дуже люблю кольорові носочки. І дуже люблю, щоб вони були різних кольорів. Тут я зробила те ж саме. Це пара, але вони виглядають по-різному. І це так по-сучасному. Вони універсального розміру. На мою маленьку ніжку воно підійде, та й, в принципі, воно добре тягнеться. До розміру сорок другого можна буде носити. Можливо, навіть сорок третього. І вони дуже теплі. Я знаю, який підрядник виробляв ці носочки. Впевнено скажу, що вони справді виготовляють дуже якісні шкарпетки. У мене самої багато шкарпеток від цього виробника. Тому в цих я теж дуже впевнена. Ну і останнє – це пін. Тут така деталізація. Просто один в один з моїм ескізом. Були певні нюанси при створенні ескізів, тому що обмеження по кольорах і по товщині лінії. І оскільки ця зірка – це для мене про щось супер святкове, я вирішила, що контури зірки я зроблю доволі широкими, щоб коли люди носять цю зірку, вона виблискувала і була більш наряднішою. Тобто я працювала не тільки з кольорами емалі, але і з самим металом. В мене є таких два бокси, можемо глянути, що в іншому. Ці бокси мають такий елемент інтерактиву. Ми не можемо знати, що всередині. Збоку на упаковці зазначено, що є там предмети, які зустрічаються в колекції. Ви можете побачити, які, які елементи теоретично можуть вам попастися в цьому боксі, але ви не знаєте, які саме. Тому для мене це теж буде таким собі квестом зібрати всі речі зі своєї колекції. Слухай, ну прям класно. Хочеш потрогати?
<laughs> Що ж, наступний бокс. Тут теж будуть шкарпетки. О, клас, вони різні. У мене брат купив теж кілька коробок і йому попалися однакові. На цій листівочці я зобразила традиційний різдвяний пряник. Його готували з медом. Я, наприклад, свої пряники я обов'язково готую з прянощами. Я тут зобразила тарілочку з пряничками, тому що коли я готую прянички, їх ставлю на тарілочку, і вони оце всі разом лежать, такі кольорові, з глазур'ю, створюється атмосфера свята. В центрі ви бачите головний пряничок. Так, давайте будемо слухати, що тут у нас. Опа, ех, нога затекла.
Різд, різд, різдвяні пряники-панянки – це витвори мистецтва, що дарують тепло та аромат українського Різдва.
Ой, клас.
Зазвичай пряники пекли з пшеничного борошна у формі вершників.
Прийшли подружки та й до галочки зірочку.
Клас. Мені дуже подобається, що доповнена реальність тут доволі класно зроблена. Тобто, якщо рухати ось так, ось так, ось так, ну, типу, анімація не злітає, навпаки, воно виглядає як віконце в іншу реальність. Що ж, ідемо далі. Наповнення тут таке ж саме, як і в іншій коробочці, просто тут інший дизайн. Шкарпеточки тут з цією самою панянкою, і вони теж різні. Ми довго дискутували про різні шкарпеточки з Авророю, і я дуже щаслива, що вони погодили саме такий варіант. Тут теж свічка. Я зараз понюхаю і скажу, чи вона відрізняється на запах. Ні, не відрізняється. <laughs> Так само класно пахне. І пін тут пряник панянка. Мені не соромно буде начепити його на себе, на сумку, на куртку і ходити, і розповідати всім, що яка це класна колаборація. До речі, цей пряник, він з Полтавщини. Для команди Аврори було дуже важливо відобразити саме копію цього пряничка, тому що це з їхнього регіону. Наступний бокс вартістю триста гривень.
Триста гривень!
Цей бокс найважчий, а все тому, що вам всередині попадеться чашка. Давайте розпаковувати. З чашкою у нас теж було доволі багато роботи, тому що ми підбирали найкращого виробника. Це мало бути не найдешевше, а найякісніше. Ну і часто в нас могли бути якісь затримки в процесі, або в мене якісь певні нюанси в створенні дизайну, тому що цього вимагало виробництво. Блін, вони навіть ще краще, ніж я собі це уявляла. Цей боксик про різдвяні дзвоники. Я довго думала про те, що саме зобразити на листівках. Я з заходу. В нас є така традиція колядування на Різдво. Особливо це популярно на Гуцульщині. Люди збираються біля церкви, колядують, грають на музичних інструментах. Там є багато дзвоників, всі дзвенять оці дзвоники, лунають трембіти, і це дуже неймовірне Явище. Я бажаю вам при можливості приїхати в Карпати на Різдво, щоб це почути, тому що це того варте. Ну і тут я зобразила тих самих людей. Це все було на враженнях з цих подій.
Яке ж Різдво без дзвоників? Колядники носять дзвоники у руках або чіпляють на бартки, а малі діти дзвониками сповіщають господарів про прихід коляди.
Прям до мурах. Це прям клас. Я пізніше ще раз наведу камеру і послухаю повністю, щоб прям насолодитися. Тут є чашка, вона, як ви вже здогадалися, теж з принтом дзвоника. Вона така мила, тут всередині червоний колір, на інших чашках інші кольори. І це, до речі, доволі якісний термодрук. Ви можете це мити з миючими засобами, ну, типу, з вашою чашкою все буде окей. Вона доволі така важка і приємна в руці. І ще вона така широка. Ну, тобто вона не... А що сталося?
Світло зник.
Доведеться пізніше дознімати. Будемо робити вигляд, ніби не минуло три години. Дівчина з команди сказала, що їй це трішки навіює вайб Старбаксу. Цікава ваша думка, чи ви теж вловлюєте якусь схожість. І в нас залишається пін. Він хоч і маленький, як і всі піни, але він зроблений капець як якісно. Мені подобається, що він дуже деталізований. Всі піни мене поки що дуже приємно дивують. Мені дуже подобається, як воно переливається на світлі. Дорого багато. Я як буковинка прям в захваті. Тепер глянемо, яке наповнення в такому самому боксі. Все точно таке ж саме. Тому йдемо далі. Ну, я не розчарована, вони всі дуже класні. Просто цей бокс, напевно, комусь подарую, щоб в мене не було е, двох однакових. Буде ще привід зайти, купити ще один бокс. Це, правда, такий елемент, як з кіндер-сюрпризом, коли ти не знаєш, яка іграшка всередині, і хочеш зібрати всю колекцію. Що ж, ми переходимо до найдорожчого боксу. Він найдорожчий саме через хустку. Я ще ці хустки не бачила вживу і не відчувала їх на дотик. Мені буде дуже цікаво. Дівчата перевіряли, чи ці хустки не сковзять з волосся, і чи в цілому вони приємні і чи гріють, тому що, оскільки це різдвяна колекція, очевидно, що хустки будуть носитися взимку. Була поставлена ціль, щоб хустки також і гріли, а не тільки були прикрасою. У нас зазвичай прийнято вважати, що хустки – це щось таке кольорове і з квітами. Насправді це не так. Більшість таких хусток є нав'язані Радянським Союзом, і це не є автентична річ. Автентичні хустки насправді були однотонними. Частіше за все це були білі хустки, на яких вишитий узір. Оскільки я з Буковини, у нас були поширені намітки.
Чи намітки. І якраз одна з таких хусток мають попастися вам в боксі. Що ж, момент істини. Давайте ви перші на це глянете. Червона хустка. О, але тут є пін, якого в мене е, ще немає. До речі, тут хустка і пін. Але е, піни тут рандомні, тобто ви можете отримати не один з трьох, а один з шести. І я дуже тішуся, тому що мені попалася коза. Це перший елемент, з якого почалася наша співпраця. Цю козу е, намалював директор музею. І на основі його роботи я цю козочку трішки стилізувала, трішки адаптувала під виробництво, щоб це можна було технічно виконати. Але в цілому це майже ідентичний зразок з музею. Ця козочка така життєрадісна. Ось такий маскарад дуже притаманний саме на заході України, а особливо, якщо мова йде про маланку. Хеллоуін порівняно з маланкою – це ніщо. <laughs> Дуже-дуже колоритно, вам потрібно це бачити. Якщо вам цікаво, можете погуглити маланка, вашківецька маланка чи красноїльська маланка, і тоді ви зрозумієте, про що я. І зазвичай більшість масок вони можуть трішки відлякувати людей, які не зовсім в контексті маланки чи переберії різдвяної. Моя задача була в тому, щоб зробити цю козочку не страшною, а навпаки доволі доброзичливою, тому вона біленька. І ці маски козочки, вони не завжди бувають білі, вони зазвичай червоні, блакитні, зелені, будь-яких кольорів. Це мій улюблений пін. Це і зірочка. Переходимо до хустки. Скажу, що на дотик вона, правда, дуже приємна, така цупка. Автентичні хустки зазвичай були доволі великого розміру, щоб ним можна було окутати голову, і це був спосіб зігрітися взимку. Ця хустка трішки менша, я вже бачу. Але, і знаєте, вона не дуже і маленька. Її цілком вистачить, щоб там скласти її навпіл і накинути на плечі. Ну, в цілому непогано. Давайте тоді відкривати наступну коробку і надіятися, що тут хустка іншого кольору. Які ваші ставки? Буде червона хустинка чи іншого кольору? Так. О, тут біла! Клас! Для мене ок носити чорний колір, але в цій колекції ми вирішили, що будемо замінювати його на синій і золотистий. Ой, ну непогано, непогано, клас. І я бачу, що друк тут, правда, доволі класний, оскільки видно маленькі прожилки. Вона така м'якенька, прям як, як пушок. Ця хустка, до речі, пасує під, цей, під фон. Нехай лежить. Буду далі продовжувати огляд разом з цією хустинкою, щоб ви могли краще її роздивитися. І у нас тут новий пін.
Це павук. До речі, прямо наді мною стоїть павук, який зробив мій коханий хлопець. А в моїй майстерні є павук, який зробила я. Близько двох років тому я вирішила відроджувати традиції в своїй сім'ї, оскільки вони в мене втрачені. Одного разу я просто задумалась над тим, що якщо я не продовжу відновлювати традиції, то вони просто зникнуть, і я остання, хто може це повернути. Тому я почала писати писанки, почала вишивати сорочку, до речі, я нещодавно її завершила. А цього року ми хочемо зробити дідуха. Такими маленькими, але впевненими кроками повертаємо традиції, і до чого я вас теж закликаю. Насправді це не так важко і дуже приємно відчувати певний зв'язок з минулими поколіннями. Тут якраз цей павук. Ось так він виглядає. Звісно, що я зробила ескіз на основі власного павука, але музей Гончара він теж був задіяний на кожному етапі і затверджував автентичність і правдоподібність кожного елементу. Тому можете бути впевнені в тому, що серед цих всіх речей немає жодного неавтентичного. Це все про нашу культуру. З цим павуком було доволі багато складностей при виробництві. Потрібно було грати на балансі того, щоб лінії були достатньо вираженими і щоб воно не зливалося. Ми дійшли до найкращого, я вважаю, рішення, яке нам дозволяло виробництво. Ну, я прям в захваті, мені подобається. Це прям, знаєш, такі піни, які е, продаються десь, умовно, на Подолі по п'ятсот гривень, а тут цілий бокс коштує дешевше п'ятсот гривень. Think about it. Це все. Я думала, що тут буде багато що повторюватися, але я приємно здивована. Я думаю, що е, і у вас теж є велика вірогідність того, що ви купите різні бокси. А навіть якщо речі повторяться, то це класні речі. А я ж вам забула про листівки розповісти з цих боксів.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Ось вони. Звісно, що мій ескіз на екрані і в друці – це трішки різні речі. Це очевидно, це нормально. Але і в реальному житті я скажу, що тут доволі цупкий картон. Я приємно здивована. Та й листівочки теж. <laughs> Я насправді очікувала, що вони будуть вдвічі менше, а вони прям доволі великі. Це дуже класно. Їх можна прям повісити десь на холодильник чи просто десь ставити їх в куточки. Ну, це красиво, це класно. Тут немає на всю листівку лого Аврори. Ну, а позаду є партнери теж так ненав'язливо, дуже класно. Щодо цих діток, які тут є, ми дуже довго досліджували саме українське вбрання зимове. Я дуже вдячна музею за те, що вони надали багато зразків для того, щоб на їх основі я могла робити ці ілюстрації. Тут все автентичне. До речі, в цього хлопчика, в нього ця сумка, вона називається тайстра. Сумка, яка притаманна моєму буковинському регіону. І мені дуже приємно, що в цій колекції я змогла поєднати елементи свого рідного краю, з центру України, зі Слобожанщини, і в цілому в цих В коробочках є багато елементів з усієї України, що теж певним чином робить певну єдність. Так, давайте ж послухаємо, що тут.
Коза – головний образ давньої містерії, що відбувалась у час різдвяно-новорічних свят.
М-м.
Зрештою, усе завершувалося святковим танцем кози та віншуваннями колядників з побажаннями благополуччя господарю та його сім'ї.
М-м. Мені подобається. Поки що мені не зустрічалися колядки та щедрівки, які я в дитинстві колядувала. Єдине, що е, було знайоме, це, звісно, щедрик. Тому мені дуже приємно дізнаватися щось нове. Стосовно павучка, тут колядка господарю.
Павук – чарівна різдвяна прикраса, яку виготовляють із соломинок, утворюючи об'ємні, але майже невагомі фігури у формі ромба, зірки або кулі.
Ой, клас. О, ну ця прям я в захваті.
Наші предки вважали, що ця легків прикрашали нитками, сушеними квітами.
<laughs> Давайте послухаємо саму щедрівку. М-м. Я в захваті, мені подобається. Давайте тоді підбивати підсумки, як би це все красиво так розкласти. Створюючи цю всю колекцію, я не хотіла бути банальною. Ну, наприклад, я робила багато текстур е, самостійно, з пачки дві паперу витратила на те, щоб відмалювати саме те, що мені здавалося, буде саме воно. Я ці всі текстури сканувала і використовувала при ілюстраціях. Це був цікавий челендж для мене. За цим проектом, окрім просто ілюстрацій, стояло доволі багато ескізів, ґрунтовні дослідження. В цьому якраз музей нам допоміг. Ми це все створювали з розумінням того, що це наша культура і потрібно її передати так, щоб це була не шароварщина, щоб це було не соромно подарувати і щоб ми могли цим пишатися. Пишіть в коментарях, який бокс вам сподобався найбільше, що б ви хотіли собі придбати, в цілому, що ви думаєте про це. Дивлячись на ці бокси, мені не віриться, що це сталося насправді. Я хочу висловити величезну подяку всій команді. Також я дуже щаслива, що зараз бізнеси стають більш свідомими і роблять не щось шароварне. Це якісний продукт, і цей продукт несе цінність, в ньому є ідея. Для мене найважливіше в цій всій колекції – це саме ідея. Ідея того, що потрібно Відновлювати свої традиції. На жаль, Радянський Союз і Росія зробили все для того, щоб ми про них забували. Тому в наших інтересах це все відновлювати. Цікавтеся нашою культурою, історією, попитайте бабусь, якщо вони у вас ще є, про традиції, про те, як вони святкували. Постарайтеся приготувати хоча б одну-дві страви на різдвяний стіл. Якщо вам сподобалося, купляйте, пишіть, як вам. І, до речі, це моє перше відео на каналі, тому буду дуже вдячна вам за коментарі, підписки, лайки. Попри нашу таку складну реальність, бажаю вам хороших свят, обов'язково донатьте, підтримуйте З С У і відроджуйте традиції. Дякую вам і до зустрічі. Хочу запалити цю свічечку. <laughs>